І так, всім привіт! І сьогодні хочу поговорити про рециркуляцію допалювання наших картерних газів на моторах Volkswagen. Покажу на прикладі свого двигуна 1.6. Це мотор АКЛ. Стоїть він на Octavia Tour, Golf 4, Bora, Audi A3 і машинах тих років кінця 90-х, начала нульових. Організовано це як? Зараз, щоб, в принципі, не відкручувати всю цю пластмасу. Отут стоїть, і думаю, всі бачили, такий стакан, равлик, наша маслозаливна горловина. Бачу, в мене ні емульсії, нічого немає. Так, ну, емульсія на цих двигунах часта річ на кришці, коли є короткі поїздки. Нічого страшного в цьому нема, головне, щоб не було емульсії на щупу. Так, і тут стоїть такий равликом діло, масляна горловина. Коли в нас з'являються якісь там картерні пари, понятно, що якщо у вас з двигуном все нормально, то їх там йде просто, вони по-любому будуть, є їх мінімальна кількість, по-любому будуть вони в випадку тому, що ви все рівно заводите двигун зранку, він холодний, у вас немає робочої температури, тобто ті самі поршні і так далі не вийшли на свій тепловий зазор. Можуть прориватися в малій кількості картерні гази. Картерні гази в нас йдуть по спіралі, з них масло залишається і стікає назад по цій горловині в двигун. Остальна пара, остальна масляна пара, масляний туман наш. Виходить отут от цього йде отакий от відвід і йде у нашу гофру. В гофрі в нас стоїть клапан. В моєму випадку він стоїть тут без датчика. Просто мембрана. І виходить під мембраною там ще є один штуцер. Вдівається туди тоненький шланг. Ось він знизу є в мене там. Цей тоненький шланг, який йде в колектор. Вставляється в колектор. І виходить, що коли ми на холостому стоїмо просто на холостому, картерні гази в нас піднімаються, ці пари, яке можна масло там осідає і стікає вниз. Остальні пари у нас йдуть через цей штуцер.
Вони впираються в мембрану, і оця трубочка з колектора, яка йде напряму сюди до клапана, вона їх на холостому відсмактує, затягує назад в колектор впускний, і далі разом з повітрям ці пари догорають нас. Коли у нас двигун виходить в там переходні, в робочі режими, коли ви відкриваєте дросель, коли ви рухаєтеся, потік повітря, який йде з повітряного фільтра через розходомір дросель, стає потужний, і він прогинає оцю мембрану, і ці картерні гази затягує вже не через маленький цей штуцер, а через дросельну нашу заслонку. Вони <clears throat> особо на дросельній заслонці не осідають, не ожирівають, так як поток повітря високий, його просто продуває в наш двигун, виходить, впускний колектор. Багато в кого появляються, буває, проблеми. Буває, треба оцей от патрубок знімати. Потрібно оцей клапан промивати. Буває, забивається, це маленька. В кого вже картерних газів багато, вже двигун кільця трошки просівші. Не справляється ця система, зашлаковується. Хто не любить часто міняти масло, буває, потрібно цю систему просто знімати, все це промивати і ставити назад. Заодно можна помити саму дросельну заслонку від вже слідів цього масляного туману. Десь все рівно може щось на ній осідати, через що регулярно краще її помити. Штука в чому? Багато хто, я бачу в інтернеті, в групах шкодовських, пишуть просто взяти оцей маленький шланг відси туди заглушити. Заглушити, якщо його глушити, у вас всі картерні гази, які виходять сюдою, будуть йти напряму через мембрану. Але на холостому ходу потоку повітря не вистачає, щоб продавити цю мембрану, і отут буде збиратися у вас весь жир, буде там все мокре, потіти і так далі. В даному випадку потрібно буде, звісно, лучше цю систему обслуговувати. Ну, вже якщо ви зібралися його, оце діло, цей шланг маленький, глушити, вам потрібно витягнути від цей клапан, витягнути цю мембрану, щоб вона не заважала цим газам втягуватися через холостий хід, через клапан холостого ходу на дросельній заслонці.
І провести калібровку. Калібровку дросельної заслонки, адаптацію, як їх просто називають. Тому що повітря все в двигун заходить через корпус повітряного фільтра, проходить через розходомір, який рахує, скільки пройшло повітря. На це повітря він розраховує, блок керування двигуном розраховує, скільки треба подати палива. Та в залежності від того, які вибрані оберти холостого ходу, наприклад, якщо це ми говоримо за холостий хід, наш блок керування двигуном старається, там є шаговий двигун, називається, як він говорить, датчик холостого хода, хоча це невірно, це є регулятор холостого хода. І тоді наш блок керування двигуном регулятором холостого хода старається виставити нам ту оптимальну кількість повітря, яка повинна проходити через дросельну заслонку. В прошивці стандартній до двигуна взагалі, до даного, до схожого, там BFQ і так далі, уже враховано, що дросельна заслонка і її регулятор має бути відкритий, наприклад, там на холостому ході. Наприклад, це, і не причіпляйтесь до слів, я буду образні цифри називати, наприклад, на 10% привідкривається клапан регулятор наш холостого ходу, що пройшла якась кількість повітря, бо додатково вже посчитано в нашому блоці, що має, наприклад, скількись відсотків проходити через оцей маленький шланг. Якщо ми його заглушимо, просто так візьмемо, даже образно говоря, прищепкою просто заглушимо, чи перегнемо цю дану шлангочку, то вже повітря в двигун буде попадати менше. Через іменно тоді весь потік повітря піде через дросельну заслонку. Значить, тоді нашому двигунові треба постійно скориговувати, буде цей регулятор постійно питатись знайти нам якісь оптимальні оберти. Він буде старатися підстроїти уже через дросельну заслонку цю кількість. Він буде питатися привідкрити цей регулятор більше, щоб втиснути ту ж кількість повітря, яка мала б йти сюдою і сюдою. Тобто все должно тепер йти через дросель. Для цього нам треба підключатися в даному випадку Васю діагностом і робити адаптацію дросельної заслонки. Він її відрегулює, і потім він її обучить, щоб вона відкривалася первоначально, як ото кажеться по-кацапськи, щоб вона відразу при роботі двигуна відкривалась на певний шаг більше. І тоді, в принципі, систему цю можна виглушити. Но не рекомендується, так як потім оце все масло, оце весь туман буде осідати на дросельній заслонці, на холостому ходу, у кого великі пробіги в місті, вам просто потім прийдеться частіше чистити саму дросельну заслонку.
Тобто краще цей патрубок не так багато стоїть, він в мене міняний декілька місяців назад, я його поміняв. Бо так як в старому, зараз якщо знайду, я тут трошки наводив порядки в гаражі, ще не до кінця, але зараз ми достанемо. От старий я не викидав. В старому я тут уже ліпив, вкрутив, засверлював сюди втулку мідну. От так от виглядає там клапан. І оцей штуцер постійно, постійно через якийсь час тут уже ні герметик не допомагав, ні суперклія. Я вже пробував, пробував якийсь навести порядок, тут був підсос постійний. І я замовив дану гофру нову. Вона коштує в районі там 600-800 гривень уже від наглості продавця і від фірми, якої ви її візьмете. Так що систему цю придумали не дурно, щоб ваша заслоночка була чистіша, щоб було більше, краще екології, щоб ці пари догоряли, щоб цей сапун десь не тут не воняв вам, не димів, не тягнуло в салон, воно щоб все затягувалося в двигун, допалювалося і так далі. Краще, якщо є якісь потріскування, полопання і так далі, цю гофру замінити, просто не стільки вона стоїть, два хомути зняли, назад вділи і все. Так само раз в рік там можна, коли там міняєте масло, поміняли фільтр повітряний, поміняли масло, поміняли фільтр масляний, зняли цю гофру, помили, продули, заглянули туди заодно в дросельну заслонку, чи там чистенько, чи там все нормально. І все. І коли воно все нормально працює, будуть у вас і нормальні холості, буде у вас нормальний і розхід, і не буде нічого лишнього воняти, диміти, капати по двигуну і так далі. Ну, як міг, на пальцях об'яснив за оцю систему рециркуляції картерних газах на оцих даних фольксвагеновських двигунах. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.